У Франції одна із осіб, яка переймалася ігровими автоматами, і певним чином їй щастило в цьому, і за несвоєчасної сплати податку заборгував бюджету три цілих сім десятих мільйона франків. Податкові органи визначили його борг і зобов'язали сплатити. Звісно, йому прийшлося сплачувати грошима, більш того, не просто грошима, а готівкою. Але в один із днів він приїхав до податкового органу на чолі колони з трьох броньованих автомашин, які були доверху навантажені однофранковими монетами. Тобто чиновникам прийшлося приймати груз вагою двадцять дві тонни, дев'ятсот двадцять сумок. Він виконав свій обов'язок.